Скільки разів треба прощати людину, а скільки дорогу серцю людину. Я особисто вважаю, що якщо помилка повторюється, то й прощати не варто. У мене наочний приклад перед очима, як безмірна доброта та всепрощення не призвели до сяйва німбу над головою, а до проблем зі здоров'ям. Отож моя подруга, розумниця і красуня, з дитинства була слухняною дівчинкою, слухалася батьків, вихователів, вчителів, старших. Я з нею дружила, бо з нею дружити легко. Посварилися на кольорі плаття для ляльки, а вона на наступний день все одно приходить бавитися, наче нічого й не було. Пробачення я у неї не просила, бо й в голову не приходило. Коли стали старші, то так само з нею було зручно, ні з чим не сперечається, а коли на чомусь посваримося, то вона приходить і робить вигляд, що нічого не сталося. І шлюб її був таким самим. Вона любила, а чоловік робив, що хотів. «Женю, – казала їй я, – ти хоч характер якийсь маєш, ну як ти так дозволяєш з собою?» «Я його люблю, – казала вона, – а коли любиш, то дуже багато пробачаєш». «Я теж люблю, але не дозволяю з собою так чинити», – говорила їй я. «Ти насамперед любиш себе, Віто, а вже потім когось іншого». В її словах я чула слабкий докір. Я задумалася, може, я справді самозакохана, а вона – це приклад люблячої дружини і матері. Проте Женя пішла від чоловіка, бо він зі свекрами влаштували в хаті казна що. В такій атмосфері дитину ростити було просто неможливо. Недопалок впаде на диван чи привидиться свекрові хто і вже бігає з погрозами. Женя пішла жити з сином до матері. Звичайно, їй було важко, адже така тендітна жінка мала працювати на 4 особи. Так-так, вона утримувала і чоловіка, і його батька, приносила їм їсти, прибирала і просила покинути згубну звичку. А сина, як вона вже любила, не передати словами. Те, що її дитина по стінах малює та їй грубить, то вона вважала підлітковим віком. Вік такий, що мені стіни шкода, переросте. Але Дмитрик не переріс, а почав у мами сумки тягати, далі до бабусиної зазирати. Бабуся пробувала онука виховувати, але тут Женя розгортала крила та захищала сина. «Мамо, я тобі все віддам. У нього просто така гіперкомпенсація. Він у мене без тата росте. Мій бідний синочок». Синочок не хотів вчитися ні в школі, ні в училищі, куди його ледве запхали. Навіщо вчитися, коли можна цілими днями сидіти в віртуальному світі? Мама прибере, нагодує і ще й грошей дасть на забаганки.
Собі Женя недавно зробила найцінніший подарунок за все життя – купила візочок на колесах. З ним жінці легше їхати на базар, аби купити продукти. Здоров'я її вже підводить, а що хотіти? 70 років, тут ж уже і я відчуваю вік. Тепер вона годує лише чоловіка, який, попри свій спосіб життя, має просто кінське здоров'я. Син все ще живе з нею. Робив кілька спроб знайти собі жінку, але швидко вертався до матері, бо жінки всі чомусь хотіли грошей, щоб утримувати родину. Женя важко зітхала. Чому мені Бог не дав щастя? То вже хай, але ж дитині моїй не дати доброї долі. І так з таким батьком ріс, не мав всього, що хотів. Отака доля нещаслива. А я вже й не знаю, що їй сказати, бо до чого тут доля, якщо все життя прощати і прощати, любити, безрозмірно опікувати і все дозволяти, що з того вийшло? Я не кажу, що мені зараз дуже солодко, є і непорозуміння з дітьми, і з чоловіком, але ж я себе краще навіть фізично почуваю, ніж вона. А ви як вважаєте? Чи то така любов материнська у неї, чи просто в людини такий характер, і вона нічого в житті не могла змінити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.